Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. триста сімдесят шість днів маємо з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку шостого березня. Минулої доби українські бійці відбили понад дев'яносто п'ять атак росіян на п'яти напрямках – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. Окупанти завдали двадцять сім авіаційних та чотири ракетних удари. Здійснили понад сімдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню. У свою чергу українська авіація минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження окупантів. А підрозділ ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, чотири райони зосередження та одну позицію засобів протиповітряної оборони ворога. Як це вплинуло на втрати на Росії, слухаємо у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, українські воїни ліквідували майже сімсот окупантів. Загальні ж цифри за даними Генерального штабу станом на шосте березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили сто п'ятдесят три тисячі сімсот сімдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі чотириста двадцять три танки та шість тисяч сімсот три бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі чотириста тридцять три одиниці, ер ес зе ве на чотириста вісімдесят вісім. Засобів П П О у ворога поменшало на двісті п'ятдесят одиниць. Також російські окупанти втратили триста два літаки та двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч триста сім одиниць. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі вісімдесят шість Б П Л А приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на вісімсот сімдесят три одиниці. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості двісті тридцять чотири одиниці. Дані уточнюються.
Рік без ліцею. Вихідними на Михайлівській відбувся благодійний захід, присвячений річниці знищення двадцять п'ятого ліцею російською ракетою. Її організувала громадська організація «Реновація двадцять п'ятого ліцею» та «Ліцейна родина». Про це повідомляє Житомирська міська рада. Рік тому, четвертого березня, російська бомба поцілила в один з найкращих навчальних закладів Житомира. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав, однак без свого шкільного дому лишилося тисяча триста учнів. Сьогодні на головній пішохідній вулиці міста ліцеїсти провели тематичний благодійний захід та згадали про випускників, які віддали життя за незалежність та свободу України, йдеться у повідомленні.
Рік тому, четвертого березня, було створено першу окрему бригаду спеціального призначення імені Івана Богуна. Коментуючи цю подію, міський голова Житомира Сергій Сухомлин сказав, що ця бригада справжніх героїв, справжніх житомирян, які добровільно в перші дні повномасштабної війни пішли у військкомати. А ось як вона створювалася та який шлях пройшла, дивимося далі.
четвертого березня двадцять другого року, відповідно до директиви Головнокомандувача Збройних сил України, було утворено розпочато формування першої окремої бригади спеціального призначення. Було затверджено назву Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Пройшов рік часу.
Спочатку звільнювали Житомирську область.
Троїцьке, Сіверськ, Лисичанськ і населений пункт Весела Долина.
Вас приїхали в Костянтинівку, з Костянтинівки попали в Григорівку, побули в Григорівці, посиділи трошки в Сіверську.
Спочатку ми утворили перший батальйон, було два батальйони взагалі, потім додали третій батальйон, потім четвертий батальйон. І
Отак вони будуть горіти.
Є, красавчик.
Побачив, Макс?
Єсть.
Міняємо. Міняємо. Гори.
Трофеи. Трофеи наши. Это дырочки от мин у нас.
Эй, забрал, забрали Б М Д два.
Все буде добре, бабушки, не хвилюйтеся. Хай щастить вам, все буде добре. Все. До побачення вам.
Дійшли до дороги, яка веде з Балаклії на до Орків.
наші військовослужбовці, наші підрозділи, але всі задачі, які перед нами стояли, ми виконували.
Пидорский флаг нужно срезать. В Новой Гусаровке. О, пошел в сраку.
Задачі, які стоять перед нами, ставлять не наші командири, а наші сім'ї, яких ми захищаємо, захищаємо тут, саме на цьому визначеному для нас рубежі. Наші діти, наші сусіди, наш народ.
Так йде захист Красної Гори. От наш начмед. Хлопці готуються. Все буде Україна.
Кожен обирає свою дорогу в житті. Ми її обрали.
Есть! Заряжай!
Бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу.
Ціль уражено. Ціль уражено.
Кацапським зброї, вашим же мінами. За наших хлопців, які, блядь, полягли. За Христа на! За діда!
За рік, який минув, якщо порівняти його з будь-яким роком кожного з нас життя, свого життя, такого калейдоскопу подій, які були зібрані за один рік, можливо, за все життя не було.
В Україні триває набір до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». У Житомирі добровольці активно записуються до лав штурмовиків, серед яких і двадцятидвохрічний херсонець Володимир Діденко. Історія чоловіка розповідаємо далі.
Перетворити свою лють у зброю і остаточно перемогти ворога. Саме з такою думкою Володимир Дідоренко додався до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». двадцятидворічний герой родом з Херсону, проте зараз мешкає та працює в Житомирі. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення він активно виходив на проукраїнські мітинги та протести у вже окупованій Херсонщині. А тепер разом з побратимами «Лютя» зможе ще й назавжди вигнати окупанта з рідного краю.
Пів нашого району вже знищено обстрілами, але наш будинок поки що стоїть. Але половину району вже немає. Знайшов людину в інтернеті, яка за гроші вивозить та виїжджали.
Повз орків, повз погорілі танки, п'ять діб зайняв у нас виїзд з Херсонської, Запорізької області.
Володимир пригадує, що перші дні окупації були пекельними. Крім нестачі їжі та засобів для виживання, окупанти ще й захопили будівлю адміністрації, придушували і розганяли мітинги, стріляли у мирних людей травматичними та бойовими кулями і навіть у спини мітингувальників, які відступали. Проте люди не боялися виходити на вулиці, йшли з синьо-жовтими прапорами, співаючи гімн України. Серед мітингувальників був і Володимир. Він знімав відео і викладав на канали соцмереж стрім про протистояння херсонців. Зараз герой налаштований ще більш рішуче та люто.
Бачив на власні очі, як вони хазяйничають у нас у Херсоні. Таке, таке мені не подобається. Хотів би вигнати орків з своєї землі.
Володимир уже пройшов етапи відбору і співбесіди в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Згодом вирушить на навчання та боротьбу з окупантом.
А далі історія ще одного благодійного руху Житомира, який за рік повномасштабного вторгнення перетворився з аматорів на справжніх волонтерських титанів. Хто вони та чим займаються, розповідає наша Тетяна Мунько.
Вони починали з обідів для тероборони та військових бригад, а вже згодом організували цілий благодійний фонд «Валькірія», аби подавати запити на допомогу українцям до міжнародних партнерів. Це і харчування, і гігієна, і одяг для військових, переселенців та місцевих мешканців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Крім цього, «Валькірія» також перевозить автівки для військових та часто організовує різноманітні свята для дітей, аби відволікти їх від страшної буденності.
Допомагаючи нашим військовим, ми зрозуміли, що нам необхідно створити таку організацію, тому що було дуже багато людей, які потребували допомоги. В першу чергу, звичайно, ми орієнтуємося на допомогу нашим захисникам, намагаємося виконувати все, що вони просять. Ну, а потім почалося допомога спочатку переселенцям, потім з'ясувалося, що дуже багато людей з нашої Житомира, з нашого Житомира і області також потребують допомоги. Це й одинокі, і багатодітні.
Волонтерство для ще однієї співзасновниці «Валькірії» тепер ціле життя, адже війна забирає життя найрідніших.
У нашій організації є з Васильківського району сім'я, яка для мене дуже важлива. Є, там загинула моя прийомна дитина, і ми намагаємося, щось так, знаєте, як рідні люди, намагаємося допомагати. У них дитина аутист, і вони завжди участвують, і нам допомагають.
Переселенка Юлія почула про благодійний фонд від реабілітолога, який лікує її сина з інвалідністю. Тоді на День захисту дітей «Валькірія» проводила дитяче свято.
Сложности начинаются с м, жилья, э, продукты, гигиена, м, вообще найти эм, Устроить ребенка в сад, найти, ну, организовать, если у меня ребенок с инвалидностью, мы прошли очень много инстанций, то есть э, нам э, даже, ну, ребенок, если заболел, нужно обратиться куда-то в больницу, найти хорошего специалиста. Когда у тебя нет связи, ты вообще начинаешь все с нуля, это сложно. То есть со мной Виктория постоянно на связи, постоянно мне помогает. У меня папа находится э, сейчас в Бахмутском направлении, и фонд э, э, помог, э, связали сетки, и мы передали туда. Также само мне помогли здесь эм, собрать вещи, мы отправляли тоже туда моим родственникам. То есть помогают не только мне, а и всем моим родственникам, и всегда за всех переживают.
Крім отримання такої підтримки, Юлія також долучається до благодійності і допомагає фонду сама. Інша ж переселенка Олена Бризгун разом із сім'єю переїхала з Херсону минулого року у квітні. Зараз також долучається до фонду.
Я тоже, когда есть свободное время, когда есть с кем оставить ребенка, я приезжаю, тоже мы сортируем продуктовые наборы, разлаживаем вещи. Ну, тоже по мере возможности приезжаем, помогаем.
Ви теж переселенка приїхала в Житомир?
Да, да, я с Херсона. Приехали сюда с мужем, с ребенком, с маленькой собачкой. Спасали всех. Как бы стабильного дохода нет, за квартиру платить надо, ребенку надо и питание, и памперсы, и как бы и гигиена нам нужна, и продукты, то как бы нам помогают здесь. В беде не бросают. Выучили немножко город, познакомились с людьми, но все равно хочется домой.
Зараз таке скрутне становище, що допомагають і речами, і іграшками, і гігієною для нас, для дорослих, гігієною для дітей. Дитячим харчуванням дуже сильно допомагають. Дуже велике дякую дівчатам. Буває, що приходиш кожен раз, буває, коли краще становище, приходиш рідше, але як дівчатам треба допомога, приходимо, так само і допомагаємо.
Приміщення для благодійного фонду «Валькірія» безкоштовно надав житомирянин Геннадій. Він не захотів спілкуватися на камеру, але співзасновниці фонду зауважили, що чоловік сам оплачує комунальні послуги та оренду приміщень. Волонтери ж тільки повернулися з нещодавньої поїздки у ліси. Нашим захисникам потрібна була їжа, тому спільно з небайдужими та іншими благодійниками Житомира фонд завіз героям бус, заповнений продовольством. Але попри добру справу у волонтерів вистачає і труднощів.
Зараз почалося таке, що нам не надають шляху. Тобто для нас дуже велика проблема, нам сто причин знаходять, то ви дату ручкою написали, то ви везете автомобіль, чому ви везете допомогу гуманітарну? Вони не розуміють, що цю гуманітарну допомогу нам потрібно роздати, тобто для допомоги інших.
В основному такі питання на кордоні, так?
Ні, не на кордоні, це наша ОДА.
Виникають.
Це обласна рада, не сама обласна рада, а чомусь нас заставляють перероблювати документи, не надають відповіді, коли ми просимо, надайте нам, будь ласка, письмову відповідь, чому нам не надали, нам цього не надають. Не беруть трубки, тобто ображаються, що ми хочемо е, документи здати по закону, тобто, щоб зареєстрували. Дуже ображаються, от, не розумію, чому так от проходить.
Попри це, співзасновниці «Валькірії» дуже сподіваються налагодити контакти, аби й надалі працювати задля спільної мети – якнайшвидшої перемоги українців. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Україна продовжує шлях цифровізації. Так, витяг про місце проживання дитини відтепер можна отримати на порталі «Дія». Про це повідомило відомство Мінінтеграції. Раніше така довідка на порталі була доступна лише щодо дорослих. Тепер протягом кількох хвилин на порталі «Дія» батьки чи опікуни можуть оформити витяг про місце проживання дитини, повідомляють у Мінцифрі. Це один з найпопулярніших документів, який необхідний, зокрема, для оформлення дитини до садочка чи школи. Кожен електронний витяг містить унікальний ку ар-код. Відсканувавши його, працівник держустанови зможе переконатися в дійсності документа та перевірити інформацію в реєстрах. Тож як отримати витяг? Авторизуйтеся на порталі «Дія». У розділі «Послуги» виберіть довідки та витяги. Оберіть послугу «Витяг про місце проживання». Далі оберіть, що хочете отримати витяг для вашої дитини. Вкажіть серію та номер свідоцтва про народження дитини. Через кілька хвилин ви отримаєте довідку, яку не потрібно носити з собою. Звертаємо увагу, витяг про місце проживання дитини сформується, якщо інформація про дитину наявна у реєстрі територіальної громади. І правоохоронці Житомирщини продовжують боротися з наркозалежністю населення, зокрема через зупинення наркоторговців. Так, днями було затримано вінничанина, який мав на меті розповсюдити наркотики у Ружинській громаді. Деталі розповідає речниця Головного управління Нацполіції в області Алла Ващенко.
Днями на території Ружинської громади поліцейські затримали підозрілого молодика. Під час перевірки у нього вилучили кілька десятків пакунків з наркотичними речовинами. Як з'ясувалося згодом, хлопець саме робив так звані закладки, про які потім сповіщав потенційних клієнтів. Поліцейські доставили чоловіка до відділу поліції, де з'ясували, що він уже встиг зробити за день до цього майже два десятки таких же закладок. Сам хлопець, як з'ясувалось, з Вінницької області, йому двадцять три роки і раніше в поле зору правоохоронців він не потрапляв. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Усі зроблені хлопцем закладки поліцейські вилучили під час огляду місцевості, орієнтуючись на зроблені ним знімки та геолокації, зафіксовані на гаджеті.
На даний час тривають заходи для встановлення походження наркотичних засобів, а також їх подальшого призначення.
У Житомирському обласному національно-олімпійському комітеті новий керівник. третього березня в Житомирі за участі президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гуцайла відбулася десята асамблея відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області, під час якої керівником обласного підрозділу НОК був обраний начальник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. Робота передбачається змістовна і масштабна, адже йдеться про розбудову олімпійського руху, залучення молоді і дорослого населення до занять фізичною культурою і спортом, а також продовження підготовки до прийдешніх Олімпійських ігор у Парижі в дві тисячі двадцять четвертому році та зимових Олімпійських ігор у Мілані дві тисячі двадцять шостого року, йдеться у повідомленні. Керівник обласної військової адміністрації нагадав, що наші спортсмени продовжують відстоювати славу українського прапора, зокрема й на олімпійській арені. А першим заступником голови обласного відділення НОК був обраний заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма. Українці вирішили залишити восьме березня вихідним, повідомляє Мінцифра. Напередодні восьмого березня в Дії українці вирішували залишити цей день офіційним вихідним чи все ж таки зробити робочим. В результаті понад один і три мільйони користувачів проголосували за те, щоб залишити восьме березня вихідним. Більше як сімсот три тисячі користувачів проголосували за те, щоб цей день зробити робочим. І ще сто десять тисяч українців не визначились. Зазначається, що це опитування стало наймасовішим серед усіх одинадцяти голосувань, які були реалізовані в Дії. У ньому взяли участь понад два і один мільйони українців. Результати голосування врахують у парламенті серед ухваленням законопроєкту про восьме березня. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного тижня. Віримо у наших захисників. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, сьомого березня, максимальна температура вдень плюс п'ять, вночі мінус один, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, вітер східний два і три метри за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, а вночі та вранці очікується дрібний сніг.